Так, друзі, сьогодні понеділок, нагадуємо, це означає, що традиційно, і це гарно, у нас по понеділках понеділкові канапки. Однак сьогодні, за два дні до Різдва, друзі, ми приготуємо одну, а, і, мабуть, іще одну а, святкову канапку. І сьогодні вони будуть у нас з червоною ікрою. А, вони легкі в приготуванні, корисні, виглядають філігранно, елегантсько, гарно. А, і я б сказав так, це будуть такі маленькі кулінарні шедеври. Ось один варіант на ваших екранах, друзі. Що сказати, буде зараз і другий варіант. Ну, ми спробуємо повторити. Канапка буде у нас з ікрою і з грибною пастою, намазкою. Коротше кажучи, такий набір закусок, безумовно, вразить і вас, і найголовніше ваших рідних, близьких і друзів, ваших гостей. Ось другий варіант канапки, який ми вам сьогодні запропонуємо. Тож, друзі, давайте починати. Що вам потрібно купити? От який набір компонентів, з яких складатиметься сьогоднішня наша страва. Одна і друга канапка. Увага на екран, подивіться, будь ласка, що ми маємо зробити, які закупи. Значить, нам потрібно що? Твердий сир, багет, огірок, свіжий огірок, зазначу, крем-сир, печериці, червона ікра, тарталетки, сіль, перець і спеції. Ми е, починаємо, друзі, е, формувати це одразу. Значить, тарталетки. Я почну із цього варіанту нашої сьогоднішньої страви. Ось такі тарталетки. Я рекомендую їх купити в магазині вже готовими, тому що трошки будете заморочуватися, якщо будете готувати. Якщо у вас є час на це, будь ласка, ви можете це робити. Але менше з тим, друзі, я пропоную, щоб е, м, все у вас дуже швидко виходило. Такі тарталетки вже готові для того, щоб їх начиняти. Значить, я починаю начиняти. Е, е, беру крем-сир. Крем-сир. Ось такий вершковий крем-сир. І, друзі, що я роблю? Ось так от а, заповнюю тарталетку сиром. Так. Зараз, секундочку. А, о. Наповнюємо таким чином, щоб у нас трошечки така, знаєш, м'ятинка навіть була. Угу. Так. І це у нас, мабуть, на таку тарталетку вийде дві ложки неповні крем-сиру. Так. Тепер, друзі, я от вам просто приклад показую. Дивіться, далі беремо зубочистку і беремо огірок, який ми нарізали слайсами. Для чого? Ось дивіться, тоненький-тоненький. Для того, щоб із нього зробити майбутню ялинку. Ми нанизуємо, нанизуємо на шпажку На шпажку. Ось так от наш огірок. Тільки ось таким чином. Спочатку відстань у нас там пів сантиметра, потім сантиметр, потім а, півтора сантиметра, потім два. Для того, щоб зовні це трошечки нагадувало, ну, яку-не-яку ялинку. Якщо у вас буде довше сам огірок, слайс огірка, то, відповідно, ялинка у вас буде більшою. Так? Ось так. Ми зробили це. Я роблю основу для нашої канапки. Ось так. Поклали. Так, друзі, ну, сьогодні, що ж, зазначимо, що для подальших маніпуляцій і для подальшої, скажімо так, подальшого створення сьогоднішньої канапки ми обрали головний і важливий інгредієнт. Це, безумовно, дуже популярний і важливий продукт на, на столах українців – це червона ікра. Ми обрали червону ікру спецпосол, тому що це ікра з екологічно чистого регіону півострова Аляска. До речі, ви знали, друзі, що червона ікра – це суперфуд. Суперфуд. Чому? Омега три, омега шість, які у ній містяться, вони знижують рівень стресу, а вітаміни А, Е та Д зміцнюють імунітет. Червона ікра – це не тільки запорука ідеального свята, але і джерело здоров'я. О, файно як, дивіться. Беремо так ще одну ложку. Ось так от викладаємо ікру. Ікру викладаємо, о, яка вона розсипчаста, яка вона файна, сухенька, гарна. Бубочка до бубочки. Це мої спостереження. Отак от наповнюємо нашу тарталетку. Є. Ялинку ми з огірка беремо, ось так от ставимо сюди, шпажкою фіксуємо. І зверху, що у нас має бути? Звісно, зірочка, яку ми вирізали формочкою із, чого б ви думали? Із сиру, червоного сиру. Це може бути і біла зірка, і зелена зірка, наприклад, сир із базиліком. Ось у нас вийшла такий варіант, вийшов. Філігранно, Люсь, тобі подобається?
Мені дуже подобається.
Ну подиви, ну подиви. Ну файно.
Це шедевр.
О-хо-хо.
Це шедевр.
Я вам скажу чесно, я готую таке подібне вперше. Ну, фантазуємо над стравами з червоною ікрою. Виставляю ось сюди, для того, щоб наші глядачі могли ще більше, крупніше роздивитися.
Боже, як красиво.
Навіть, може, таке ікриночка там, ікриночка сям.
Дуже красиво.
О, файно. Так, друзі. Ну а тепер, а тепер ми переходимо до приготування наступної канапки з червоною ікрою. Для цього я заздалегідь зробив ось такі грінки або підсушив багет на пательні. Можна це зробити із а, оливковою олією, можна підсмажити на вершковому маслі, а можна просто сухим хлібчиком підігріти до скоринки, щоб воно підрум'янилося на пательні. А, друзі, а, взагалі-то риба, риба з Аляски є рибою високої якості. Чому ми зараз заговорили про рибу? Не просто так. Адже Аляска, як ми пам'ятаємо і знаємо, це один із найбільш екологічно чистих регіонів на планеті.
А, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ввели ембарго на російські продукти, червона ікра в Україну возиться взагалі переважно з Аляски. Аляска – це Америка. Кришталево чисті ріки і дика природа. Ось в таких умовах живуть а, лососеві види риб. А?
А знаєте, хто ще міг ласувати червоною ікрою з Аляски? Колишній мер міста Талкітна, яке знаходиться у штаті Аляска. До речі, ось і сам мер. <laughs> Так, ви не переплутали, і ми не переплутали фото.
Мер кіт?
Це, так, це мер Кіт.
Так, ну і ми дійсно не помилилися, друзі, що протягом п'ятнадцяти років у даному місці на Алясці обов'язки мера виконував саме кіт на прізвисько Стапс. Його звати цього рудого Стапс. Ще якщо можете, покажіть, щоб ми поспоглядали і диву дивувалися. Кіт – це мер, мер – це кіт. У нього був дуже щільний а, графік прийому, як пишуть а, а, довідники, а, дуже щільний графік прийому відвідувачів, щоб ви розуміли, до сорока туристів щодня. А для а, того, щоб цей кіт став справжнім символом сьогоднішньої нашої страви, ми показали вам цю історію для того, щоб нагадати, звідки походженням є наші сьогоднішні інгредієнти. Власне, сама канапка. Тепер уже з е, грибним присмаком. Дивіться, беремо грінку, отак от намащуємо вершковим маслом. А я би ще сказав так, немає сиру вершковим маслом, а якщо є вершковий сир, то вершковим сиром. Тому що до ікри дуже часто, як ми знаємо, це класика, пасує вершкове, вершкове масло, сир, вершкове масло і хлібчик. Ну це традиція. А ми сьогодні трошки ці канапки варіюємо і фантазуємо. Так, тепер беремо що? А, гриби, печериці, просто підсмажені печериці, разом можуть підсмаженими бути із цибулею, додали улюблених спецій або просто посолили і додали духмяного перцю. Потім перебили блендером і ми що робимо? Одну частину канапки ми намащуємо грибною пастою, а іншу частину, друзі, о, ось так от я покладу сюди, а іншу частину ми оздоблюємо червоною ікрою. О, ось так от. Ось, подивіться.
Mm.
О! І у вас виходить ось така сьогодні фантазія а, святкової, різдвяної, новорічної канапки. Так, ми а, запропонували вам ось такий варіант. Нарядний, естетичний, легкий, гарний. Ну і традиційно це все йде до дегустації Людмили Барбір. Тут уже не прогадаєш.
Ой, так а це треба дегустувати. Мені ж не хочеться таку красу чіпати. Ну, а, ну добре, давай. М.
Ну, вона почала з е, гриб... канапки з ікрою і грибами. Mm. Ну, щоб не наразитися на ту е, шпажку з ялинкою, бо ялинку ще можна споглядати, а скуштувати головний інгредієнт, ікру, вже посмакувати, це файно, так?
Ікринка до ікринки. М. Це дуже смачно, дуже класно.
О, друзі, коротше кажучи, ваші фантазії повторюйте наші фантазії у себе на кухні, а ми будемо споглядати. Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.
М.